Друзі, вітаю! Попереду у нас новий рік, і у нас із вами є одне бажання на всіх. А так як я вірю у дива, я впевнена, що дуже скоро воно здійсниться. Але сьогодні мова не про дорослих, а про діточок.
Так, Марина, наш фонд Day by Day вирішив створити справжнє свято на Новий рік, і ми завітаємо до центру «Джерело». Це центр, який надає педагогічну, психічну і психологічну поміч діточкам, яких привезли з деокупованих територій. І ми хочемо створити для них справжнє свято, справжній Новий рік.
Але все це відбувається завдяки вам, тому що саме ви скидали гроші на мою банку, яку я постила у своїх соцмережах. Тому я обіймаю кожного, хто долучився, і хочу окремо сказати велике дякую компанії «Світязь» та Андрію Володину, які надали солодощі для діточок, Вадима Ігнатова, який надав спортивні товари, як бачимо, дівчачі, так є і груші для наших маленьких хлопчиків, і технічній школі Kids Garage, яка надала величезний конструктор, який вже можна розпочинати збирати свій власний електрокар.
Але нам лише не вистачає фруктів і подаруночків, тому пропоную піти і все це придбати.
Ходімо.
Ходімо. Я думаю, що для того, щоб у діточок було якесь відчуття Нового року, треба щось асоціативне. Це мандаринки, апельсинки, це ми перше, що наберемо.
Ух ти, яке різноманіття. Так, але нам потрібні пакети.
Марина Марина збирає мандарини.
Я не чула таку пісню, якщо чесно.
Тому що, що нам ще треба?
Що каже? Раз, два, три.
Коробки оце смако, оці
Це не отак. А, і разом у нас шістдесят п'ять дідів морозів. Позаду нас люди, які нам е, хочуть допомогти. І це так мило і дуже по-новорічному, по-домашньому.
фасу, фасування, так.
Як там? І батька легше бити. Покажи, де батько. Це не реверс, а рекуперація називається. Тебе все одно не чути, ти просто можеш говорити все, що хочеш.
Е, Марина, я був дуже здивований. Я думав, що ми поїдемо на твоєму електрокарі від Ілона Маска, а ми, виявляється, поїдемо на цій чудовій машинці. Чому?
Тому що я вирішила поєднати декілька справ одночасно. По-перше, це, звичайно, привітати наших діточок і показати нашим глядачам, що ж таке український електропікап. Ап. Розказати дещо про його технічні характеристики і взагалі показати, як він веде себе на дорозі. Але пропоную вже поїхати і все детально розповім в машині.
Ну що, поїхали?
Поїхали.
Зараз я сумку покладу.
А тут немає заднього сидіння.
А куди? А, давай, отут можна її сховати. Головне не забути її дістати, щоб вона не випала.
Та не випаде. Слухай, ну навіть для моїх два, двох метрів росту я вважаю дуже комфортні умови.
Так. А як її? Ага, завести з ключика. Бульк.
Так, ну зараз будеш мені розказувати.
Завела.
Така цікавинка.
Та я сама не знаю. <laughs> Так, драйв, це оце, да? Бульк.
Да, я думаю.
Що, поїхали?
Ну що, понеслися?
Вона не їде, їде. Почекайте. А, було таке класне відчуття, коли... Чому вона не їде?
Я не знаю.
Драйв.
Чик.
Вона не їде.
Ну, тут ручничок вообще-то. Не тормозите, Марина Владимировна.
Алло.
Там типу. Це що таке було?
А,
Е, все нормально. Слухай, мені здається, їй важко з моєї сторони.
тихо. Подивись, там є ця машина.
Е, ну там є машина, але
А чи...
вона, я не знаю, ми вліземо.
Вона нас ніби пропускає.
Угу.
О, окей. А як сказати дякую? Де оця бдюлька?
Е, дякую.
Вибач, дякую. Дякую.
Дивись, ти, ти казав про погляди, тут всі просто в шоці дивляться, що це таке.
Привіт! А нельзя, нельзя, бо рога відпадуть.
Ага, а як воно? Все. Слухай, знаєш, е, я зараз уявляю, що ми з тобою їдемо в якомусь, я не пам'ятаю, вісімнадцятому столітті. Ми їдемо на першому авто взагалі, і всі, знаєш, на цих конях їдуть і дивляться на нас.
Дійсно, ця малишка, вона може проїхати триста кілометрів, якщо тут буде чотири блоки батарей, а, ну, по сімдесят п'ять. сімдесят п'ять помножити на чотири, скільки буде? триста? Да, триста.
Так.
А, і тому що тут кожна батарея п'ять і чотири кіловат, і, звісно, ти її можеш її зарядити, я ж кажу, за півтори годинки всього.
Це дуже круто, знаєш. Я думаю, що просто е, нині у нас люди не розуміють, наскільки це буде в свій час оптимальним варіантом для того, щоб робити саме перевезення на короткі дистанції по місту, до прикладу.
А взагалі це треба а, її давати ось дійсно людям, яким не вистачає уваги. От ти коли <laughs> сідаєш, вся увага прикута на тобі. Тобто хочеш ти цього, не хочеш, знаєш.
Е, так, значить, я вважаю, що потенційно, потенційно першими користувачами цих автомобілів будуть блогери.
Дивись, головне, що хочеться сказати, що це авто призначене для перевезення вантажу. Не треба його купувати і думати, що це для того, щоб возити ваші красиві дубки, знаєш, по місту. Він низькошвидкісний, він розганяється до п'ятдесяти кілометрів на годину. І головне, що він виконує, точніше вирішує ті задачі, які ось, наприклад, сьогодні у нас з тобою. Тобто взяти якийсь габаритний вантаж і перевести його з точки А в точку Б. І коштуватиме це чотири гривні сорок чотири копійки.
Друзі, ну, знаєш, я вже звик, і мені вже тут, тут комфортно. Якщо їхати вдвох, да, да.
Навіть тобі, да?
А я е, хочу нагадати, два метри ростом. От, і це, знаєте, як е, свого часу смарт, але це, знаєте, це ще й вантажний автомобіль, який...
Дивись, ми обганяємо, покажи болтик, болтик, ми обганяємо болт.
Ну, якщо, якщо ви чекаєте ще свою піцу, ми вже б доставили, якщо що.
Юху! Кстати, да.
Ну, що ви розумієте, і не на одну, а на, на ціле свято. Тому що я хочу вам показати зараз. Оп. Скільки у нас всього позаду там зараз.
Знаєш, що я хочу тебе запитати про а, ось ці дитячі центри. Як ви їх обираєте з благодійним фондом? І ти щось мені казав про Асоль, тому що про джерело мені вже більш-менш зрозуміло. А, розкажи, будь ласка, що таке Асоль, як ви допомагаєте, і як я можу долучитися, або люди, які будуть дивитися це відео, також захочуть допомогти.
Асоль – це е, центр, який допомагає, е, у Василькові вони знаходяться, вони допомагають е, сім'ям інв- з дітьми, яких є вади, інвалідність, які прикуті до ліжка, до прикладу. І вони знаходяться в Василькові, це більше тридцяти семи сімей. Е, і ми їм всім допомагаємо, чим можемо, продуктами, та їм треба памперси, гігієна, е, ліжка, інвалідні коляски. Тому постійно є в цьому необхідність.
Тому, якщо люди побачать це відео і хочуть долучитися, я можу давати твої контакти.
Так, так, у нас е, фонд Day by Day, е, можете заходити на сайт, е, там є вся інформація, яка вас цікавить, щоб ви побачили, куди ми їздимо, як ми допомагаємо, щоб ви були впевнені, що все це йде на е, Асоль.
А взагалі я хочу взяти окремо це авто, не прив'язуватись до будь-якої події, показати дійсно нам технічні характеристики, навантажити його якимись цеглинами, генераторами, там, не знаю, ще чимось таким важким, для того, щоб дійсно люди зрозуміли. Тому що поки ти не покажеш і не розкажеш, як воно в наявності відбувається, мало хто може собі це уявити. А мені також, знаєш, подобались коментарі, подобались в лапках хейтерів, які кажуть, слухайте, показати фотографію це одно, давайте побачимо, як вона буде їхати, типу, в дорозі, тому що вона не поїде. І знаєш, <laughs> це каже двохметровий симпатичний хлопець, дівчата, не одружений.
Чудово їде. Їде чудово, прекрасно.
<laughs>
О,
Мені за це не платили.
При тому, що дійсно, скільки ця машина може в теорії перевозити вантажу? Ти не знаєш?
А, біля однієї тонни.
Здуріти. Однієї тонни.
Тобто таких, як ти, дев'ять.
Ну, десять, давайте будемо десять.
Дев'ять.
А я думаю, що у багатьох з'явиться питання, скільки коштує така манюнька?
А, починаючи з однієї батареї сімдесят п'ять кілометрів, це буде коштувати від п'яти тисяч ста доларів.
Тобто, а, а що ти маєш на увазі від одної батареї?
Я ж тобі казала, що тут модульна система, і ти можеш поставити чотири батареї.
Тобто, а чотири?
Одну, дві, три і чотири.
То за п'ять тисяч доларів можна придбати, е, я не знаю, як, якого слова, супер дешевий е, варіант е, в плані пального. Тобто, який... Е,
По-перше, пальне, а по-друге, я можу сказати по власному досвіду, у мене вже другий електрокар, в який я нічого не вкладувала з точки зору а, ремонту. Ну, тобто ти їздиш, і про, і про Nissan у мене був Leaf, і про Теслу.
ти про Теслу. Угу.
Тобто за шість років у мене взагалі не було а, викидів коштів для того, щоб автівку відремонтувати. Дивись.
Люди заглядаються просто. Боже, що це їде, думають.
Клас. Шумахери. Бум. Давай, сорок чотири буде?
Розганяємося. Є. Давай сорок п'ять, витискай.
Є!
сорок п'ять! Господи, ми зараз літаємо.
Юху! Давай ще раз. Ми як в Борисполі.
сорок шість, сорок сім!
Давай, давай!
Якщо з гірки, давай, до п'ятдесяти дожмемо.
Давай!
сорок вісім.
У!
О боже, у мене вже волосся назад летить.
<laughs>
сорок дев'ять.
Особливо, коли ти лисий. <laughs> Тобто ти просто береш і через деякий
Час.
час <laughs>
Так, да. А тепер амортизація тутешня.
починаєш заробляти.
Ось такий у нас з вами вийшов гарний, чудовий та чарівний день. Не забувайте робити добро і мріяти, тому що мрії здійснюються. З новорічними святами!